Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Founders Fortune. Цей будиночок тепер належить Агаті та Степану. І в них точно буде дитинка, це я вам обіцяю. Але мені потрібно десять одягу. Степане, роби одяг, коли зможеш. А тут можна такий невеликий, невеликі квіти посадити. До речі, в мене ж є квіти, ось. Давай дві. Випробуємо, так скажемо. І ти можеш сіяти флавер. Займайся садівництвом, саджай квіти. Давай ти квіти посадиш. Мені це цікавіше, насправді, чим спостерігати, як ти бавовну тут збираєш. Ой! От, саджай, саджай. Це красиво. Виростуть через три дні. Можна тут посадити, поставити цей ще крісло якесь. Отак. І ось цю сюди тобі перенесу, а потім коли-небудь поставлю парканчик. І взагалі красиво буде. Другий рівень шахтаря. А ти, напевно, нічого не вмієш. Ні, мені потрібно залізо. Ще один рівень потрібен. Вже перший будинок є. Ти хочеш зберігання. Угу. Та білдера, ні, білдера ти не будеш. Ставити сундук. От сундук можу. Ага, та ти не хочеш? Не хочеш. Ти хочеш стілець, утім, на. Ні, нема за що. <laughs> Writing table? Ого. Та ти ж в мене садівництвом за... Ой! Я забула! Капець! Я так і знала, що я забуду. Видалити всі мертві рослини. Давайте. Отак ми і померли з, гор... з голоду. Степана, тоді ти саджай, будь ласка. Не помремо, сорок вісім. Нас лише троє поки що. Нормально. Агата саджай. Молодець. Бачите, я навіть не встигла їй сказати про це. А Степан потім йде робити тканину. А потім слідкуй. Я розумію, що це теж важливо дуже. Ну, але що є, то є. До речі, ліки від хвороб. Та, ні, до побачення. До речі, можна вам ось це переставити, бо в кожному, у кожного будинку це буде. Їжу ось так. Та й цю можна. Хоча ви не просили. Отак. А я вже поставила. Ну, давайте потроху. Ти хочеш сундук. Зневіра. Ось, у тебе зневіра, якраз я тобі зараз зроблю сундук. Тримай. Оп! Бачите? І він і задоволений, і навіть отут бажання виконали ми. А ти хочеш... О, сувої. Від... Бачите, це не... все ж таки не свиток, а сувій. Ти хочеш взагалі он, цю складну штуку з заліза. Або з агатою. Вона знов кудись побігла. А, так ви і спілкуєтесь. Ну, давайте спробуємо. Спробуємо товаришувати. Ще трошки, добре. Потихеньку-потихеньку ми станемо, станемо друзями усі. Всі будуть дружити. Наступне, що ми вивчаємо, це полив. І мені потрібна людина, яка буде піклуватися лише за городом. Коли з'являється полив, Треба все кидати і робити гарно, коротше. І мені здається, ось тут треба ставити колодязь. Чи можна два поставити? Ось тут і ось тут. Ну, поки що один, але потім ми, напевно, два і поставимо. Ось тут буде колодязь і ось тут. Так, напевно. Прибираємо тут підлогу і робимо аж отак. Чи що? Чи не робимо? Чи просто отак буде колодязь, так? Так. Тут же можна до нього підійти. А тут город, нехай ходять як хочуть. Все, нормально, тут буде колодязь. Перший будиночок в нас є. Нам потрібні ще каміння потрібне, щоб зробити ще один будиночок. Так як ти в мене вчений, тебе все одно де насправді селити. Все ж таки отут я хочу тваринок. Давайте отут і зробимо наших тварин, яких в нас ще нема, але вони будуть. Ось так. Тварини, а ось тут, ні, тут якийсь промисловий потрібен. Промисловий центр якийсь буде, бо тут одразу йде наш невеличкий парк, сквер, точніше. А будинки все ж таки ось тут. Ну, давайте ось тут зробимо будиночок, ось так, два. Ні, давайте тут отак чотири зробимо. І тут тоді навпаки в мене буде трошки будинок, також з цього каменю, напевно, бо він не дуже дорогий. Отак, чотири. Ліки і монети. Та до побачення, нападайте, давайте. Мені потрібна, потрібен захист з вас. Ви мені його і дасте. Чекай. Це, це одна кімната, тепер от сюди хочу якось. Давай так, три, ну, насправді чотири. Хочу якось кривенько, бо там я саме кліточку до, клі... до клітинки зробила, а тут хочу якось так особливо чи що. Отак, чотири. І тут також чотири. Та дайте мені каміння, господи. Дуже довго ви там здобуваєте каміння. Коротше, три і отак. Двері у нас отакі. Вікна з різних боків. А давайте ми отут одне віконце зробимо, а інше десь тут. Монети і колоди. Ні, нічого не даю взагалі. А, виходить, у нас на Геракла будуть нападати швиденько. Ну, хоча цей будинок ближче до піратів. Отакий будинок незрозумілий. Вікна. Ми потім трошки переробимо його форму. Це просто, ну, так мені захотілося. І давай стіни отакі зробимо тобі. Отак, будеш відрізнятися від інших. Тут двері звичайні і підлога. Давай такий паркет. Отак. Переносимо сюди тобі твоє ліжко. Отак. Що ти ще там хочеш? А, я не виповнила твоє, твої побажання.
Бо ти хочеш спілкуватися і товаришувати. А це складно, бо це від мене не дуже залежить. М-м, приємна розмова, добре. Розмовляти про їжу і ще раз спілкуватися. Давайте. О, buddy, є! В Writing Table також залізо ти хочеш. От хочеш залізо і все. Йди тоді вивчай залізо. Шахтерство. Все, йди, працюй. Тобі також потрібно цю їжу побудувати. Взагалі їжу, напевно, не буде зайвим зробити окремий будиночок якийсь. Та нема мені чим торгувати ще. Відстань. Полив треба. Дуже треба полив, бо вже не вистачає їжі. І одразу я б хотіла для тваринок зону виділити. Чи, напевно, навіть трошки менше, щоб вони не ходили там, де паркан буде, ось так. Коли в мене будуть тваринки, пізніше, бо мені потрібна окрема людина, яка буде за ними слідкувати, от як за деревами. Можна, до речі, посадити дерева, а потім займатися тваринами. Це, напевно, буде правильно. І йому так само можна квіти посадити. Я не знаю, чи сильно вони за ними слідкують. Plants need care. Так, треба все ж таки слідкувати. Ну, а ну давай, я хочу подивитися, що ти робиш. Просто поливаєш так само, як і дерева. Ну, давайте спочатку вияснимо, чи потрібно за ними слідкувати після того, як вони виростуть, бо за ними, от за деревами, за яблунями та за бавовною не потрібно. От вони виросли і все. А оці квіти я б кожному хотіла посадити, просто не знаю, чи потрібно. Насправді в нас тепер дуже багатство виросло. Треба швиденько робити захист. Саме гамбезони. Сподіваюся, ми займемося саме цим. Скільки там на гамбезон потрібно? сорок. Давай робити до п'ятдесяти. Ну, бавовни немає, бо ніхто не, не збирає постійно бавовну. Вона далеко, що робити? Геракл, збери, будь ласка, помідори. Я розумію, що ти там шахтерство вивчаєш, але помідори важливіші. А потім посій. А тепер знову вивчаєш шахтерство. Що там роблять інші? Степан. Степан йде відпочивати та гріти дубцю біля вогнища. Нормально. Агата йде цілуватися. Ой, вони цілуються у нашому садочку. Прекрасно. Хм. Бавовну ти вже зібрала. Навіщо ти йдеш сюди відпочивати? Ну, добре. О, четвертий рівень. Наче ми можемо вивчити. Так, можемо вивчити залізо. І, напевно, ще два ми от сюди вивчимо. Одразу одяг. В тебе дерев'яна кірка, так? А в тебе взагалі меч. Угу. Тоді, може, склади інструмент, давайте навпаки. Ти склади меч та йди. Давайте навпаки. Ти візьми меч, а ти візьми Кірку. І ти тоді будеш ще й оце добувати все ж таки. Чи можемо ми складати залізо? десять можемо, нормально, мені поки вистачить десять. І якщо серйозно, то мені потрібно зробити... Майстерня муляра мені потрібно, щоб робити вже кам'яні інструменти. Для цього тридцять п'ять каменів. Коротше, зараз він вивчить ось це. І підемо у каміння. Монети та кристал. Ну, давай. Ми наче з тобою товаришуємо. Я сподіваюся, що я саме от поруч. Так, невже. Ви такі молодці, ви мене просите дати те, що я можу. Молодці, я вже вас люблю, ви круті. Хм. Картопля. Хто збирати картоплю буде? Я не зрозуміла. Агата, ти в мене фермер чи хто? Чому картопля не зібрана? Цілуються, тому що. Знов цілуватися пішли, тепер у ліс. Отак от. Цілуються і цілуються. Ну, молодці, нам потрібна дитинка, це також добре. А їжі насправді нема. Ну, збирай, допомагай. Ні, давай ти краще сій картоплю, отак. А ти потім сій помідори. Я сподіваюся, що ми встигнемо зібрати. Хоча, напевно, й не встигнемо. Ех, яблуньки. Ну добре, один рік, тобто їх можна вирощувати. Ну, треба. А ви що? Ви також щось погано. Степан, чим ти займаєшся взагалі? От ти нічим не, не повинен займатися, крім моїх рослинок. Розумієш? Я зараз кожне дерево буду перевіряти. За тим ти слідкуєш. Отак от кожну рослинку. Якщо я так не буду робити, то він взагалі дуже погано слідкує за цим. Постійно цілується. Ну, цілуватися добре, нам дитина потрібна, а інше, що ти там робиш взагалі? Жодна бавовна не, не відслідкована, як сказати. Просто капець. Погано, погано ти. От знов плен рослина потребує, щоб за нею подивилися. Ти знов щось не те робиш. Ну, спати пішов, добре, пробачаю. Агата, в тебе помідори не зібрані. І квіти також, та капець. Агата третій фермер, добре, третього рівня. Лікувальне зілля та помідори, ні. Агата знов пішла піклуватися. Два дні росте, кажуть. А це якщо ми слідкувати будемо кожні двісті скільки там секунд. Та нема в мене, ну блін. Ну я вже можу залізо збирати, добре. сто сорок шість монет. Ой, зберігання, ой, зберігання. тридцять залізної руди і десять. Геракл, ти після того, як там зробиш, все ж таки йди, здобувай нам залізну руду. Я б хотіла, щоб ти робив це кам'яним, кам'яною кіркою з одягом, щоб більше зібрати. Ну, давай вже хоч так. І пішов дубцю гріти. Молодець. От до дубці тобі то залізо, а те, що на нас нападуть, це нормально. десять заліза треба, давай, працюй. Тут просто по колу треба цим займатися.
Щоб воно росло. Чотири заліза. Ну, десять я можу, десять мені і потрібно. Давай, давай, давай. Дороби, будь ласка. Ще, правда, аж п'ять потрібно, а фана в тебе вже взагалі нема. А, ну відпочивай тут, танцюй. Радуйся. Потім ще здобувай. Давай. Ти мені потрібен, як ніколи. Агата почала займатися городом, це добре. Дивіться, зібрала помідор, зібрала картопельку. І тепер саджає. О, сама все робить, нічого їй не казала. П'ять заліза, де ти? Ти там радуєшся. Куди ти радуватися пішов, не зрозуміло. Тепер ти спати пішов. Ну добре, знову що це за повідомлення? Як у Степана справи, вже треба і тут піклуватися, і тут вже по колу треба йти. Просто піклуватися, не перепіклуватися. одинадцять секунд. Не встигає. Це дуже складно вирощувати дерева отак от за один раз. Бо постійно-постійно треба за ними доглядати. Ну нічого, коли-небудь виросте. Вже шістдесят шість відсотків нормально. Ти здобув мені десять заліза, молодець. Ти ж сказав би хоч. Давайте отут поставимо наш сейф. Все, ми можемо зберегти сто сорок шість монет, і вони за, нам, за ними повернуться. Скільки я тепер можу зберігати? шістсот п'ятдесят. У мене стоїть мод на поліпшення обсягу зберігання. Все, тепер ти йди активізуй. А, в мене нема кристалів. Тоді йди здобувай кристали, щоб їх активізувати. Залізо перестань, зараз його заберуть. Ага, та тобі б ще за квітами попіклуватися, насправді. Це добре, що ти прибираєш пні, бо там виросте нове дерево, але квіти і помідори якось треба. Квіти виросли, дивимося, що треба. Ну, сто відсотків виросли, все, більше нічого не написано. Чи треба за ними ще піклуватися, також не написано. Ну, взимку вони зникнуть. Треба, треба кожн, кожну весну заново саджати. Подивимось, як це працює, що там по керу. Все ж таки краще я отак от буду клікати постійно, щоб він постійно за ними слідкував. Я не пам'ятаю, де там треба зупинитися. Коротше, нехай слідкує. От зараз помідори пропадуть. Швидко пішла збирати. Збирати помідори, давай. На зараз осінь. Вони пропадуть. Якщо ти не встигнеш, буду кричати. Встигла, молодець. Тепер іди спати. Спати. І мені б було непогано, якщо б ти ще каміння збирав. Чому? Бо я ж хочу муляра побудувати, щоб робити кам'яні інструменти. Як свині тут гарно ходять. Вони, правда, от скоро можуть і померти сто п'ятдесят днів, сто двадцять днів. Зараз осінь, чудово. За квітами треба. Вона щось робила з квітами тільки що. Угу. Степан все бідний тут ходить і ходить колами. Що там з бавовною, до речі? Агата, треба зібрати бавовну. Так от вона її збирає.
Ручками своїми, молодець. Молодці, в мене всі молодці. Тут зараз ще все виросте, та капець, ми круті. Ми круті, в нас все виходить. Чи, можливо, такі лавки побудувати? На жаль, не можу по діагоналі поставити їх, тому, напевно, отак буде. Чи можна стільці поставити з кожної сторони, чи взагалі пеньочки. Щоб так відпочивали, аж вісім людей в мене можуть тут відпочивати. Нормально, красиво, все. Хто хоче, піде туди, хто хоче, піде сюди до квітів. Тут також квіти можна посаджати. Чи може такі квіти дійсно посадити лише тут, а біля кожного будинку можна такі декорації побудувати. Там кущі є, квіти на віконця, квіти ось такі. Можливо, так і зробимо, а якщо я перенесу? Вони зараз не зникнуть? О, не зникнуть. Та чудово. Зневіра. Та чому? Ой, в writing table ти хочеш, ну давай. двадцять залізної руди, ого. А цей також багато, також двадцять. Мене навіть не ніде зберігати. Добре. Будуємо такий склад. Йди тоді здобувай нам залізо. Хоча мені зараз камінь дуже потрібен. Ну, хоче, то буде. І напевно, давайте на цьому поки що закінчимо. Лише хочу отак от побудувати ще квіточки. Ну, щоб симетрично повинно бути. Наскільки це вже можливо, хоча я тут вже неправильно зробила. Бачите, тут дві, а тут три. Ну нічого, коли-небудь буде. Зневіра, ну, побісися трохи, можна кому-небудь побіситися. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте, що можна кому-небудь змінити ім'я, написати ваше ім'я. Тому bye-bye, бумдігі bye-bye. Торговець, та йди вже звідси, не потрібен ти мені ще поки.